Розваги з користю. У Золотоноші в одному з молодіжних просторів відбулось свято для дітей з багатодітних родин громади. Про це повідомляється на сайті Золотоніської міської ради. Ініціатива належить столичному благодійному фонду. Завдяки підтримці небайдужих активна молодь та запрошені діти грали в ігри з фінансової грамотності, працювали з психологом та взяли участь у творчих майстер-класах. У кожної дитини своя історія. Хтось втратив родину через війну, у когось не було родини з народження. Історій багато і всі вони різні, але ці дітки потребують уваги і підтримки, зазначається в публікації. Організатори події додають, вдалося приділити малечі увагу, провести корисні заняття, які вони зможуть використати в майбутньому, або завдяки яким змогли зняти певні кордони чи напругу від всього, що зараз відбувається. Не забули й почастувати учасників заходу смаколиками.